Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Ми в черговий раз, вшановуючи пам'ять загиблим героїв базару, урочисто приїхали скласти присягу патріота України. Для того, щоб бути гідним пам'яті загиблим на цій святій землі, у нас з'явилася ініціатива саме в цей день приїжджати на це святе місце, згадуючи загиблих, взявши на себе зобов'язання, особливо сьогодні у нас надзвичайно складний в країні час, Задуматись і спланувати свої подальші дії. Я думаю, що юнаки, як ніхто, повинні бути захисниками країни. І саме присягу, текст якої ми взяли за основу, присягу війська Запорізького, текст, який написаний, що називається, мудрістю віків, саме такий текст нас зобов'яже до великих вчинків. Для прийняття присяги струнко.
Присягу українського патріота перед Богом нашим Всевишнім, перед народом своїм, іменами матері і батька моїх, святою землею моєю українською клянусь, що готовий віддати життя за незалежну Україну, захищаючи свободу народу свого, його споконвічні порядки, традиції та звичаї. Клянусь все своє життя щиро дбати про духовний і матеріальний добробут, моральне і фізичне здоров'я народу українського, рідну мову і культуру. Клянусь.
Студент Камінський Віталій Анатолійович.
Я.
Для прийняття присяги до мене.
Слухаю.
Приймаючи присягу українського патріота перед Богом нашим Всевишнім, перед народом своїм, іменами матері і батька моїх, святою землею моєю українською, клянусь твердо стояти за державність, свободу, незалежність України, вірно служитиму їй. Якщо ж я порушу клятву, то нехай прокляне мене рід мій і народ український, і нехай покарають мене Всевишній і побратими мої.
Стати до строю.
Слухай.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, В білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Вітаю вас з прийняттям присяги. Я впевнений, що прийнявши, зачитавши текст присяги війська козаків-запоріжців, ви долучились до величезної спадщини українського козацтва запорізького. Я впевнений, що ви взяли на себе сьогодні великі зобов'язання. Я хочу бути впевненим також в тому, і я думаю, що ми обов'язково це зробимо, а саме фізична досконалість, духовність, патріотизм, ті речі, які сьогодні вирізняти повинні українці. Текст присяги готові до захисту нашої незалежності. Я думаю, що ця свята земля зобов'язує до саме таких вчинків. Ми приїхали до вас в минулому році вперше, і Дав собі слово, я особисто, як громадянин, кожен рік, скільки буде дозволяти здоров'я, і я впевнений, що не будучи навіть директором, я думаю, що ця традиція в нашому коледжі буде збережена. Кожен раз з новою командою молодих юнаків будемо їхати, будемо давати присягу, будемо на цих таких святих місцях об'єднуватися. Це найголовніше, що сьогодні мета нашого заходу. Я хочу з великим задоволенням запросити до слова Сергія Валентиновича, директора місцевої школи, історика, краєзнавця. Я думаю, що він ще цікавіше нам донесе інформацію про дану подію. Прошу.
Місце унікальне, унікальне для всієї України, адже тільки тут ми бачимо могилу, поховання героїв другого зимового походу. Справа в тому, що героїв набагато більше. Могила лишень одна. Решта могил або не збереглися, або просто навіть невідомо, де вони знаходяться. Бій, який розпочався, він тривав не настільки довго, тому що було небагато боєприпасів, було небагато солдатів, які могли тримати зброю і відбиватися, проте відбивалися всі, хто могли. Величезна кількість солдатів загинули в бою. Хто розумів, що залишається невелика кількість боєприпасів, останню кулю готував для себе. Були такі, що самі себе вбили. Той, хто здавався в полон, по-різному склалася доля цих людей. Одних котовці прямо таки добивали, поранених майже всіх, хто був в обозі. Лише невеликій кількості солдатів вдалося вирватися з цього оточення. Вони потім, все ж таки вирвавшись, зумілися дістатися до польського кордону. І, відверто кажучи, лише завдяки цим людям ми дізналися про те, що насправді відбулося в період бою, і яка доля чекала тих солдатів, які приймали участь в цьому бою. Саме завдяки цим людям, а саме тим, які виїхали в Велику Британію, і вдалося спорудити цей меморіал. Саме на кошти фундації Великої Британії. Тих людей, які в полон таки потрапили, 359 чоловік, їх заставили зняти верхній одяг, дехто навіть босоніж рухався, і утримували їх спочатку в Малих Міньках, а потім і в селі Базар. Місцеві жителі приносили їм їжу, передавали через вікна. Потім їх вивели на вулицю і За офіційною версією, звичайно, їх всіх вистроїли в ряд, запропонували перейти на бік більшовиків. Всі хором вони відмовились, починали співати гімн України. І під цей гімн України починають стріляти кулемети. Справді там були дорослі люди, там була величезна кількість солдатів, офіцерів, причому офіцерів, які вже встигли послужити, мали величезний послужний список у своїй, скажімо, біографії. І були дуже молоді, 19, 20, 21 рік, яким ще жити, а не помирати. Проте жоден із них не зробив вибір. Частину солдатів, яких взяли в полон, забрали в Київ для ведення допитів. Спеціально перевірили, хто, звідки, яку може містити інформацію ця людина, може розказати, чим поділитися. Долю цих людей відслідкувати важко. За деякою інформацією, їх теж розстріляли, проте місця поховання цих людей ніхто не знає. Через це я ще раз повторюся, ця могила унікальна. Тут ми можемо прийти і вклонитися тим людям, які боролися за нашу свободу. Вибороли ми її через довгий час, ну і, мабуть, зараз боремося, правда? Тому що ще до тої повної свободи, мабуть, нам боротися і боротися. Жаль, що за цю свободу Україна у всі віки платить величезну і жахливу ціну. Це людське життя. Життя наших українців.
Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона у світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, в кожному серці в ударі.
Я глибоко переконаний, що український козацький дух сьогодні вже росіяни відчули. Ті, скажімо, перемоги, то тільки початок. Я впевнений, то мені пригадується зараз цю хвилину, отой козак на Майдані, знаєте, то якраз типовий представник козацького незламного духу. Я впевнений, що добровольці, які сьогодні на Сході відборюють незалежність України, гідні козацьких традицій. Тому, хлопці, ще раз вітаю вас з урочистою подією у вашому дні. Я впевнений, що з сьогоднішнього дня ви стали іншими. Я в цьому глибоко переконаний. Дуже хотілося б, щоб помаленьку вся Україна почала, а саме юнаки, долучалися до такої благородної справи захисту вітчизни. Я впевнений, що відборовши незалежність вже тепер, українці і Україна стане іншою.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!